Всім великий привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Світлана і я репетитор англійської мови вже з багаторічним стажем. Мета цих відео – допомогти всім, хто готується до ЗНО, НМТ, міжнародних іспитів з англійської мови. Звісно, на цьому сайті, який я сьогодні вам дуже рекомендую, і ми будемо його застосовувати найчастіше, є вже пояснення. Але якщо ви помітили, навіть для сьогоднішньої зустрічі я обрала рівень низький, А1. І не всі на цьому рівні можуть прочитати ці пояснення англійською, зрозуміти, запам'ятати і, головне, використовувати в майбутньому. Тому давайте разом пройдемося, з'ясуємо, проаналізуємо і зрозуміємо, чому саме цей варіант, а не якийсь інший. Перш за все, рекомендація сайту неймовірний test-english.com. Все доступно, все безкоштовно і, що я ще раз наголошую, дуже головним є, з поясненнями, чому саме ця відповідь, є правила, є теоретична частина і за нею завжди практична. Як ми бачимо, вид завдання multiple choice gaps, тобто у нас є вибір певних варіантів. Якщо це рівень А1, я бачу тут лише по 3, але на B1, B2 вже помічала набагато більше, ну мінімум 4, <laughs> не набагато, але більше. Завжди читайте завдання. Розумію по ситуації моїх студентів, і новеньких, і стареньких. Якщо завдання не прочитане, ви не розумієте, що від вас вимагають, і це може вам абсолютно обнулити роботу. Тобто, якщо завдання некоректно прочитане і некоректно зрозуміле, то ви, відповідно, некоректно його робите, а це може бути просто відразу нуль за роботу. Наше завдання – read the text and choose the correct answer for each gap. Інколи бувають завдання, де можна обрати декілька варіантів, тому завжди читайте. Як ми бачимо, це лист, він починається з привітання Hi, John. До речі, хто не знає, Джон – це наш Іван. Тому якщо у вас є Івани, можете дуже пестливо називати їх Джоні. <laughs> Напишете в коментарях, як вони реагують, тому що мої студенти Івани не дуже полюбляють американські англійські версії Джон Джоні. Так, далі в нас є привітання і, як завжди, ми коректно і politely, ввічливо запитуємо, як у людини справи. How are you doing? Давайте відразу зупинимось. Всі знають how you, що вже є трішки таким заїждженим, так? Рекомендую щось новіше, свіжіше. Ось вам варіант how are you doing, how is it going, what's up і так далі. Але пам'ятайте, що формати наших листів, це навіть коли написано informal, все рівно це трішки semi-formal, напівформальний, тому сильно щось сленгове я вам не рекомендую все-таки застосовувати. Але якщо це десь за межами іспиту, будь ласка. Так, і ось наш перший gap. I to you from Tulum.
Варіанти I've written, I write, I'm writing. Подумайте, і потім я озвучу правильний варіант. Так, можете дочитати, і це теж мої рекомендації, я завжди так навчаю своїх студентів, до крапки, там може бути щось важливе. A wonderful place in the Caribbean coast of Mexico. On the Caribbean coast of Mexico. До речі, не всі знають, що Mexico and Mexico City – це все-таки різні речі. Mexico City – це місто, Мехіко, а сама країна має назву Mexico, тому варіанта Mexico в англійській мові не існує. Так, ви вже подумали? Варіанти I've written to you, I write to you, or I'm writing to you. One, two, three. Звісно, це третій варіант I'm writing. Який час? Скажіть мені, я вас почую. Present continuous. Коли людина пише цього листа? В той момент, коли вона нам це розповідає, вона в той самий момент і пише. Тобто в момент мовлення, в нашому випадку в момент написання. Тобто людина каже, я зараз тобі пишу, я тут зараз знаходжуся. Чому не підходить перший варіант? Тому що це present perfect, це вже завершена дія. Наприклад, я написав декілька листів сьогодні, або я вже написав. Там може бути щось таке, як підказка, як часовий маркер, слова як already, just, yet. Ми його нічого не бачимо, і, до речі, з контексту ми розуміємо, коли саме пише людина лист. Тому що, якщо подумати, тут немає слова now, right now, що теж відноситься до continuous, тут його немає. Чому не просто write? Тому що I write – це я постійно пишу. Ну, ось, наприклад, я постійно пишу листи, коли я десь на канікулах за кордоном. Це може бути I always, sometimes, every day, and so on and so on. Ми розуміємо, що зараз, в даний момент. Тому to be plus ing до дієслова. I'm writing. Окей, ідемо далі. Ми вже знаємо, де людина знаходиться і що вона робить. I, бла-бла-бла. До речі, це дійсно <laughs> існуючий вираз, фраза, вигук в англійській мові, тому не смійтесь, це так і є. Коли у нас, типу, і т.д. і т.п. теж може бути бла-бла-бла. I here with my family 6 days ago. Варіанти. Travel, traveled, I'm traveling. Подумайте. Ви бачите часові підказки? Звісно, ago. Ago – це тому назад. 99,9. Я б дала навіть 100% все-таки, але в англійській мові завжди є куди <laughs> зробити виняток, завжди. Але тут є слово ago, що означає тому назад. Тому, да, тому. Тому це точно past simple. Ви бачите, де тут past simple? One, two, three. Traveled. Traveled. Зверніть увагу на кількість літер L. Це теж дуже важливо. Знову ж таки, якби я постійно подорожував, було б I travel. Я не обрала перший варіант. Чому я не обрала перший варіант?
Це був би варіант I travel to Mexico every summer or something like that. Або якщо я зараз туди якраз лечу і в цей момент тобі пишу, міг би бути варіант I'm traveling. Але людина сказала тому, 6 днів тому. So I traveled, I traveled, я це вже зробив. Слово travel – це правильне дієслово, тому ми додаємо ed. Може бути слово неправильним, і ми маємо тоді шукати другу колоночку неправильних дієслів. Так, обираємо слово traveled, йдемо далі. We arrived Wednesday morning and we for one more week. Довге речення. Перший варіант. Прийменники on, in чи at. Подумайте. Звісно, це буде on. Запам'ятайте, де буде слово day, знову ж таки, не буває в англійській мові прям все на 100%, але більшість, майже практично 100%, коли є слово day, це on. Навіть варіанти зі святами. Коли ви кажете просто на Різдво, правильно, вірно сказати at Christmas, але якщо це в день Різдва, on Christmas Day. Так само з Великднем, так? At Easter, but on Easter Day. Якщо це day у нас приставка до дня тижня, в даному випадку Wednesday, нічого не змінюється, все рівно там є слово day. So on Wednesday, і слово morning – це просто у нас як уже другорядне слово в даному випадку. Звісно, коли це просто ранок, ми кажемо in the morning, і не забудьте, що там завжди є артикль the. In the morning, in the afternoon, in the evening, але at night. Тому ще раз, через те, що тут є день тижня, і він стоїть на першому місці, нам потрібне on. On Wednesday morning. Якби там був просто morning, було б in the morning. Будьте уважні. Next, and we for one more week. Звертайте увагу на часові підказки, тобто якісь обставини часу. For one more week. Варіанти. We are going to stay, we will stay, or we stay. One, two, three. Звісно, we are going to stay. Про що люди говорять? About planning. Вони планують. Going to або gonna, якщо ви більше про розмовний варіант і більш сленговий варіант, звісно, більш розповсюджений розмовний варіант, все-таки це gonna, але ми пам'ятаємо, що це іспити. So we are going to stay, ми плануємо залишитися ще на один тиждень. Чому не варіант we will stay? Тому що will – це десь 50%. Люди ще не впевнені, так чи ні. Подумайте про саму ситуацію. Люди приїхали, скоріш за все, мали якісь плани вже заздалегідь, можливо, придбані путівки, які теж розраховані на певний час, тому це вже більшість вирогідності, так, і більшість відсотків впевненості. Тому я для своїх студентів, навіть, можливо, це грубе пояснення, але завжди кажу, going to – це десь 75%, will – це 50%. Ну і слово stay, знову ж таки, ми постійно зупиняємося в цьому готелі, наприклад, чи в цьому місці, чи ми постійно зупиняємось на тиждень, коли кудись їдемо, тоді вже був би варіант I stay, we stay, тому що це звичайний present simple. Ми збираємось залишитись, ми плануємо, we are going to stay. Йдемо далі. We in a fantastic hotel on the beach. Так, що у нас тут? We stayed, we are staying, or we stay. One, two, three. Знаєте? We are staying. Чому we are staying? Тому що ми розповідаємо про тимчасове явище. Не постійно, не зазвичай, не ніколи, наприклад, так? Це певний час, який триває лімітовано. Ви знаєте, що там через тиждень ви вже знову повертаєтесь назад. Тому те, що відбувається тимчасовим, сподіваюсь, ви знаєте таке слово, як temporary, це завжди буде continuous. Те, що permanent, постійне, це вже буде present simple, якщо ми говоримо про порівняння цих двох часів. Тобто ми зупинилися на певний час, але через тиждень ми поїдемо. Тобто зараз ми тут, а пізніше ми будемо вдома. Тому варіант stay зовсім не підходить, люди не розповідають в загальному, generally speaking. І чому не stay? Тому що це точно не минулий час, люди ще там знаходяться, люди ще нікуди не ділися, не поїхали. Наступне. The hotel is than most hotels in Europe. Можемо поки що тут зупинитись, там, до речі, більш нічого суттєвого, and the weather is very nice. Ми бачимо слово than, що є точною підказкою про ступені порівняння. Зазвичай це порівнюються дві речі, дві людини, два явища, ніж щось інше, than most hotels in Europe, ніж більшість готелів в Європі. Якщо ми розуміємо, що порівнюються дві мінімум позиції, це завжди вищий ступінь. Є вищий, є найвищий. Якщо це вищий, ми маємо зробити або закінчення, або додати слово more. Дивимось варіанти cheaper, the cheapest, more cheap. Так як слово cheap односкладове, що значить односкладове? Ми не можемо розділити це слово на дві частини. Cheap – все, нема що розділити. Дві голосні всередині дають один довгий звук «і», тому ми не можемо його розділити на чи окремо і AP, наприклад. Так? Це cheap. Якщо це слово односкладове, грубо кажучи, воно коротке, то ми до нього можемо спокійно додати закінчення ER. Але пам'ятайте, що є винятки, такі як good, better, the best, bad, worst і так далі. Тому думаємо і пам'ятаємо, що слово коротеньке, воно не є винятком, порівнюються дві речі, відразу йде вищий ступінь. Давайте з'ясуємо, чому не інші варіанти.
The cheapest, най-най-най. Якби це було найдешевшим готелем, ми вибрали точно цей варіант. More cheap ми вже з'ясували. Слово more буде додаватись, якщо слово більше, ніж два склади, там є теж винятки, але слово cheap настільки коротке, що ми спокійно можемо до нього просто підставити ще закінчення, не додаючи чогось більшого. Якщо там буде слово beautiful, звісно, ми вже розуміємо, довге слово, навіщо туди додавати ще якісь закінчення? Вони вирішили в таких випадках додати ще маленьке слово more. Більш красивий, більш вродливий. Так, ідемо далі. Так, there aren't, щось там далі, tourists at the moment. В даний момент ми розуміємо, що це continuous, але давайте подивимось на варіанти. Many, some, much. Відразу рахуємо, скільки студентів є. Tourists. Студентів, туристів. Ну, ви зрозуміли. Tourists, туристи. Ми можемо порахувати туристів? Звісно, що можемо. Якщо це злічувальне, яке слово нам підходить? Many, some або much. Звісно, many. І зверніть увагу, some нам зовсім не підійде, тому що аби ми розповідали, є певна кількість туристів, там трішки. Звісно, це був би варіант some, але так як у нас негативне речення, ми маємо вживати many. Є ще варіант з any, але тоді взагалі не буде туристів. Порівняйте, there aren't any tourists, немає ніяких туристів взагалі, and there aren't many tourists, немає багато туристів. Но точно не some, тому що це для ствердження, а в нас є слово not, ми не можемо тут стверджувати. І ми розуміємо навіть з контексту, що це не про те, скільки там їх є в певній кількості. Ми кажемо, що їх там небагато, але з виразом not. Так, much не підходить, тому що це злічувальне. Much підходить для незлічувального. Ну, наприклад, немає там чого, багато часу. There isn't much time. Тоді може бути слово much. Ідемо далі. Because it's the low season. Відразу вам рекомендую забрати цей вираз до себе в вокабуляр, в glossary, ваш vocabulary активний, тому що це дуже прикольний вираз, коли не сезон. Так? Дивіться, як красиво в англійській. Low season, низький сезон. Це та штука, яку часто люди неправильно трактують. Вони починають шукати дослівні переклади. Подивіться, як англійською, низький сезон. А в нас кажуть там нетуристичний, поганий сезон або щось такого типу. So, and that is perfect because I don't like tourists. І це для цієї людини ідеально, тому що вона не любить якихось там туристів. Варіанти: a tourists, жодного артикля, zero article, and the tourists. Подумайте. One, two, three. Звісно, це варіант zero. Чому? Якщо це a, це має бути хтось один. A – це дорівнює one. Ми бачимо tourists, множина, тому зовсім відкидаємо цей варіант. Чому не the tourists? Може бути артикль the з множиною. Це конкретизація, specific, тобто якісь конкретні туристи. Наприклад, я не люблю туристів саме з Росії. Так? Але ж ми не говоримо про якихось конкретних туристів, ми говоримо в загальному, generally speaking. От якраз для таких варіантів артикль не потрібен. Тобто множина, не конкретизація, Звичайний варіант tourist. Всіх туристів одразу. Будь-яких. So, I like to relax on the beach. Дивимось. У нас є quieter, quiet and quietly. Ваші варіанти, подумайте. І чому? Варіант quietly. Зверніть увагу на закінчення ly. Воно навіть як суфікс тут буде. Яким чином? Це яка частина мови? Як? Прислівник. Якщо ми описуємо дію, в даному випадку якраз я люблю що робити, relax. Яким чином? Як? Quietly. Все інше не підходить, тому що слово quiet – це взагалі прикметник. Який? Я люблю відпочивати тихий, тиха, тихе не підходить. Слово quieter – це взагалі ступінь порівняння, тобто тихіший. Теж ні по контексту, ні за граматикою ніяк сюди не вписується. Тому яким чином quietly? Окей, йдемо далі. Наступні частинки. Yesterday we rented a car and we to different spots along the coast. Що може бути навіть тут помилкою? Людина прочитає помилково sports і буде вже думати про спорти. Я таке теж помічаю. Дуже будьте обачні і розумійте між рядками, що там зовсім не про спорт. Ми розуміємо, що це якісь places. Слово spot – це не що інше, як place. Так, вчора. Бачите часовий маркер вчора? Yesterday. Думайте про час. У нас є were, drive, drived or drove. So yesterday we rented a car and we to different spots or places along the coast. Along – це вздовж. Подивіться уважно на це слово. Слово long – це довгий, along – вздовж. Вздовж річки, вздовж у нас тут sea coast or ocean coast. Ну, це Мексика, тому й думаємо географічно. Так, поки я <laughs> говорила, ви вже придумали? Звісно, це drove, тому що це неправильна форма дієслова drive. Irregular verbs знаходимо в другій колонці. Маємо знати drive, drove, driven. Чому не інші варіанти? Давайте розглянемо. Were drive взагалі некоректний варіант, тому що може бути were driving, це ще може бути. Але це вже past continuous, і в нас не вказано, в який конкретний час ми це робили. Для цього потрібна прям якась вказівка, деталь часова, її тут немає. Другий варіант абсолютно теж безглуздий, тому що слово drive ми вже з'ясували, воно irregular, а ed додають лише, коли це правильне дієслово. Тому автоматично невірний варіант. I saw some, я бачив, бачила, хто в нас? Kate, значить дівчинка. I saw some of views in Mexico.
The amazingest, the more amazing, the most amazing. Знову ступені порівняння. Бачите, наскільки важлива ця тема? Її треба потренувати, якщо ви відчуваєте, що вона у вас сировата. Відразу відкидаємо перший варіант, тому що нема такої форми. Абсолютно немає. Ніби навіть тут, давайте порахуємо склади. Amazing. Три склади. Уже нам не підходить це все для правила, коли додаються закінчення. Три склади – це вже багато. Тому в таких варіантах зазвичай додають ціле слово. Чому не more? Тому що в нас не порівнюється з чимось іншим. У нас виокремлюються як щось най-най-най. Деякі з най-най-найпрекрасніших видів панорам в Мексиці. Так? Тому це the most, найвищий ступінь, немає з чим порівняно. Якби було than, як у нас в попередньому варіанті, там, де були ступені порівняння, ми б ще подумали, його тут просто немає. Тому the more, до речі, так теж не може бути. Запам'ятайте, що артикль the стоїть перед найвищою ступінню порівняння. Тобто the most, the biggest, the most amazing, але просто more amazing, more, I don't know, wonderful, and so on and so on. Тому навіть the more це вже некоректно. Next, Saturday we're going to buy some souvenirs and finally on Sunday we're coming back home. Знову потрапляє на очі day. Навіть це частина слова, але ми розуміємо, що це день. Угу. Але тут уже не просто on, in, at, як у нас перевіряли в попередньому gap. Тут уже on the next Saturday, the next Saturday and next Saturday. Дуже типова помилка всіх, хто вивчає англійську мову. Ваш варіант? Звісно, просто next. Запам'ятайте, ніколи не перекладайте дослівно на наступному тижні. В англійській мові це просто наступного тижня. Next Saturday. Це калька з української мови. В англійській просто знаєте, що цього немає. Так само минулого. Last Saturday, минулої, наприклад, суботи. Там жодних прийменників, ніяких in, on, at чи чогось подібного. Просто next or this, навіть цього, так, цього тижня, цієї суботи або минулої, last, жодних прийменників. Так, ідемо далі. I'll tell you everything when I come back. Ви звернули увагу, що це за граматичне явище? I will tell you, I'll tell you when I come back. В першій половині речення, в першому clause ми маємо future, will. В другому clause, підрядному реченні, ми маємо present simple, when I come back. Що це за явище? Можете відповісти? First conditional – це умовні речення першого типу. Next, would you like to have dinner with one day? Варіанти. With my, with I, with me.
One, two, three. Звісно, це me, зі мною. Чому інші варіанти не підходять? My – це, по суті, прикметник. За ним має бути що, my хто або що. З моїм, наприклад, братом, якщо так, не хочеш ти пообідати з моїм братом і зі мною? Ні, просто саме слово my, воно, в принципі, в такому вигляді не може залишитись. Біля нього завжди буде хто або що my. I, знову ж таки, відмінок. Ми не кажемо я, ми кажемо зі мною. Тому тут інший відмінок, звісно, інше слово, і це більше як займенник, так? Це вже не зовсім навіть прикметник, як було в першому my варіанті, так? Зі мною, with me. Думаю, це було нескладно. Next. I want to thank you for taking care of my cat. I hope you aren't having problems. Дивимось. You aren't having some problems, no problems, or any problems. One, two, three. Звісно, any. Чому? Ви можете пояснити? Давайте я спробую пояснити. Перш за все, ми маємо негативне речення, тому що є частка not. Вона сховалась, але вона тут є. Пам'ятайте, що два негатива в англійській мові, в принципі, майже ніколи. Знову ж таки, там можна подумати, що це за слово, воно теж може бути негативним, але там, по суті, все рівно негативне значення. Тому як два заперечення в одному реченні уникайте, в будь-якому разі уникайте. Тому not і no – це like too much, занадто багато негативу, можна так запам'ятати. Some не вживається з not, тобто some лише для плюса, для ствердження, коли у нас є ствердження і немає жодних негативних заперечувальних часток або слів, або фраз. Тому що навіть hardly ever – це вже ціла фраза, яка несе негативний зміст. Тому залишається варіант any, якщо, знову ж таки, грубо пояснити, any підходить для негативних речень і для питань. Але будьте уважні, тому що в англійській мові є винятки. Наприклад, коли я пропоную щось, і це все-таки знак питання, я не можу сказати would you like any? Я скажу would you like some? Але це вже вид питання, це вже як offer, це вже пропозиція. Тому знак питання для вас не 100% орієнтація, так, на граматичне явище. Просто знайте, що може бути виняток. Зрозумійте, чи це той самий варіант з винятком, чи це все-таки більш щось таке, те, що підходить загально під правило. Тому ще раз, через те, що в нас not, ми маємо взяти any. Якби в нас, можливо, було просто are, I hope you are having some problems, ну це дивне тоді вийде речення. Я сподіваюся, що в тебе є якісь проблеми. <laughs> Тоді от частка not, вона вирішує, чи ви будете вживати any чи some, і вже там особливо на зміст нам байдуже. Next. So she a bit annoying sometimes. Annoying – це те, що дратує, бісить, так? Це воно дістає. So, She. Ви звернули увагу, про кого йде мова? Cat. У нас кіт. Чому людина каже she? Тому що це власниця цього кота, і вона 100% знає, що це дівчинка. Якщо ви говорите про тварин і ви знаєте на 100%, що це a boy or a girl, ви можете вживати he, she. Якщо ви не знаєте, потрібен it про тваринку. She, ми знаємо, власниця знає, що це дівчинка. So, she can be, she can be, she can to be. Ваші варіанти. Тобто, ну, кішка може діставати інколи, дратує, дістає. Звісно, can be. Модальне слово can мусить мати за собою інфінітив без жодної частки. Тому що, наприклад, останній варіант був з часткою to. Так? Але ми маємо знати правило, що після модального слова can буде просто bare infinitive, що значить просто дієслово без будь-яких закінчень, ніяких ed, ing. В нашому випадку просто слово be, бути, і немає частки to, що є просто інфінітивом. А в нас bare infinitive, голий так званий інфінітив, без нічого, він голий, просто be. So can be, без будь-яких змін. До речі, can't такого взагалі ніколи немає, якщо ви таке зустрінете. Ну, наприклад, в наших завданнях ЗНО і ДПА, і НМТ зазвичай дають такі варіанти, які існують. Але ось такого варіанту, як can't, я думаю, що в наших навіть A, B, C, D ви не побачите. Так, що у нас в кінці? Bye for now, поки що прощаюсь, Kate. До речі, дуже класно показана структура листа, якщо ви будете писати. Ось і все. Я не знаю, чи нам перевірять, тому що ми довго це робили, можливо, нам не перевірять. Давайте подивимось. От бачите, можливо, ні. Так, ні. Тому що якщо довго це робити, можливо, тут якийсь є time limit, я не знаю, але інколи таке буває, що якщо швидко робиш, результат відразу. Можете ще раз повернутися до цього тесту. Я спробую залишити посилання, якщо нам не заблокують дане відео. І те, що є родзинкою цього сайту, я вам про це говорила. Ось дивіться, check answers. Так, що ось нам, бачите, поставили 0, але ми можемо переглянути, так? Ось в кінці є пояснення, те, що я вам казала з самого початку. Є правильна відповідь і її пояснення. Якщо ваш рівень дозволяє це опрацювати самостійно, я вас вітаю. Але є рівні такі, які не можуть це опрацювати без сторонньої допомоги. Ось бачите, всі-всі-всі пояснення є тут. Чесно кажучи, я їх не читала, але ви можете обов'язково це все передивитися і щось для себе цікавого знайти. Ось і все на сьогодні. Дякую, обов'язково напишіть ваш фідбек, ваше враження, скільки правильних відповідей у вас було. Ви можете переглянути це ще раз, можете пройти тест на сайті, і буде цікаво, чи ви щось сьогодні новенького дізналися, корисного, і чи це вам допоможе в майбутньому. Сподіваюся, що так. Все, всім дякую, thanks for watching and see you next time. Bye!